Проміжні вибори у США. Кого обирають та чому це важливо?
Частково можна назвати референдум до чинної влади.
Чи можуть республіканці зв'язати руки Джо Байдену?
Якою буде ваша нова реальність у Вашингтоні? Більш складною.
Чи скоротять військову та економічну допомогу Україні?
Будуть суперечності, будуть обов'язково неузгодженості.
Та які шанси повернення Дональда Трампа у 2024 році?
Мені, мабуть, доведеться зробити це знову.
Вітаю, я Артем Куля, і це «Факти тижня». Сьогодні розбираємо проміжні вибори у США, де за попередніми підрахунками в частині американського парламенту перемагають республіканці. Як це тепер позначиться на політиці президента Байдена та що буде з підтримкою України? Адже деякі з республіканців вже заявили, що від їхнього конгресу Україна не отримає ані копійки. Про це далі, а поки підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі. Вівторок, 8 листопада, був гарячим днем для всієї країни. В деяких штатах утворювались такі черги, що їх навіть знімали із коптера. Ще напередодні виборів 43 мільйони американців проголосували поштою, але явка безпосередньо у день голосування вже була доволі значною як для проміжних виборів. По-перше, давайте розберемося, що ж це за вибори та чому вони важливі. Їхня англійська назва Midterm Elections. Вони проходять буквально всередині терміну президента. Саме тому називаються проміжними. Тут поясню детальніше. Конгрес США складається з двох палат – верхньої Сенату та нижньої палати представників. В останній на проміжних виборах переобираються всі 435 членів. У Сенаті тільки 35 сенаторів, тобто третина. Переобираються також і губернатори в більшості штатів. За результатами президентських виборів 2020 року обидві палати контролювалися демократами з невеликим відривом, що дозволяло Білому дому легко проводити закони через парламент. Тепер же, за попередніми результатами проміжних виборів 8 листопада, у Палаті представників переважають республіканці, а у Сенаті навпаки лідирують демократи. Триває підрахунок голосів. Фактично, проміжні вибори часто розглядаються як референдум щодо лідерства президента.
Як правило, якраз опозиція отримує принаймні одну з палат Конгресу на так званих проміжних виборах. Тобто це більше так рідкість і виняток із правил, що от партія, яка контролює і Білий дім, зберігає після проміжних виборів контроль над обома палатами Конгресу.
Проміжні вибори припали на період, коли американське суспільство виявилось надзвичайно розділеним. Демократи закидають республіканцям обмеження конституційних прав. Тут головною подією стало рішення Верховного суду, який скасував цього літа право на аборт. Республіканці ж звинувачують демократів передусім у небувалій інфляції, яка за даними за вересень склала більше 8%.
Востаннє таке різке зростання цін спостерігалося на початку 80-х років.
Тут, звісно, демократи не мали гарну відповідь. Спершу вони намагалися взагалі про це не говорити, ігнорувати, що саме просто зникне, але ні. І тоді вони змінили трохи свій наратив, коли Байден почав говорити про Putin's price hike, що це, звинувачуючи в цьому Путіна і розв'язану ним війну проти України.
Тепер же найбільше перестороги, що республіканці, які дуже ймовірно отримують більшість щонайменше у палаті представників, можуть істотно ускладнити роботу Джо Байдена у другій половині президентського правління, про що він сам сказав цього тижня.
Якою буде ваша нова реальність у Вашингтоні? Більш складною.
Буде більше таких ось компромісів, які, ну, можливо, адміністрації Байдена не сильно сподобаються, вони будуть більш обережні у своїх ініціативах, да, і, відповідно, будуть теж більше покладатися саме на повноваження якраз виконавчої гілки влади, да, тобто, щоб менше залежати от від цих перемовин, від цих непростих розмов, розуміючи, що, скажімо, кожне слово, да, в цьому діалозі, воно може бути використане і проти них.
Утім, попередні результати вже називають для демократів кращими, ніж очікувалося, враховуючи невисокий нині рейтинг Джо Байдена. Так званої червоної хвилі, це партійний колір республіканців, на яку вони розраховували, судячи з усього, не сталося. Сам Джо Байден наступного дня після завершення голосування сказав, що він зітхнув із полегшенням і задоволений результатом виборів.
Ми втратили менше місць у Палаті представників, ніж будь-які перші проміжні вибори президентів-демократів за останні 40 років, і ми мали найкращий проміжний результат для губернаторів з 1986 року.
Тепер же у політичних колах розраховують на те, що президент Байден, який виходив на президентські вибори із обіцянкою налагоджувати конструктивні стосунки з республіканцями, дотримається свого слова. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» каже колишній посол України в США Константин Грищенко.
Він відомий тим, що під час перебування в Сенаті протягом декількох десятиліть якраз цим і займався, це, так би мовити, його фішка. Я сподіваюся особисто, що він якраз частину свого дипломатичного хисту спрямує на те, щоб убезпечити взаємодію з Україною в цей дуже важливий час.
Очевидно, що Україні варто бути готовою до того, що нові бюджетні вливання на війну та економіку будуть проходити під прискіпливим контролем республіканців.
Уповільнити можуть, ускладнити можуть, зупинити, заблокувати, заморозити не зможуть. І так, я думаю, що більше буде уваги до того, що ми даємо Україні, чому саме такі суми, якщо зброя, то чому така зброя, чи дійсно вона потрапляє до фронту.
Найбільш резонансною заявою в цьому контексті стала заява республіканки із Джорджії Мерджорі Тейлор Грін, яка перемогла свого опонента від демократів у штаті Джорджія. Вона заявляла, що від республіканського конгресу Україна не отримує ані копійки.
Щодо Марджорі Тейлор Грін, дуже яскрава постать така, найбожевільніший член американського конгресу, я б сказав, в історії американської політики, без сумнівів. Вона є прихильницею теорії змов, як то QAnon. Вона стверджує, що якось там ковід був роздмуханий з космосу. Вона є прихильницем, я б сказав, Владимира Путіна, їй подобаються його скрепи, і його мораль, його гомофобія, всі ці інші такі речі.
Однак погляди Мерджорі Тейлор Грін щодо України у республіканській партії, на жаль, аж ніяк не поодинокі. Лідер республіканців у Палаті представників, який, ймовірно, стане її майбутнім спікером, Кевін Маккарті, заявив, що жодних чеків без позначення суми Конгрес для адміністрації більше виписувати не буде.
Якщо республіканці більшість, то зрозуміло, що Маккарті буде спікером, але він такий, до речі, дуже обережний. Він одного разу каже, що треба Україну підтримувати, інше каже, що не буде порожнього чеку. Тобто він балансує між цими таборами республіканської партії і, в принципі, він сам особисто не зацікавлений в тому, щоб якось просувати цю ідею блокування чи зупинення допомоги Україні.
За вже відомими результатами виборів виграв третій термін у Сенаті республіканець Ренд Пол із Кентукі, колишній кандидат у президенти.
Actually had a lower death rate than the United States.
Він, зокрема, запам'ятався тим, що у травні заблокував законопроект щодо надання Україні пакету військової допомоги.
When you wear two masks, isn't that theater?
Переобралась на посаду і конгресменка Вікторія Спарц, відома своїм протистоянням із головою Офісу Зеленського Андрієм Єрмаком.
I didn't prepare a speech. Gives too much credit to himself.
Однак думки окремих персоналій не варто ототожнювати з позицією всієї партії, кажуть експерти.
Actually had a lower death rate than the United States. Two masks, isn't that theater?
Адже ті конгресмени, які гучніше за всіх кричали про зупинку допомоги Україні, переважно належать до трампівського крила республіканців, яке за результатами виборів пройшло у Конгрес у відносно невеликій кількості.
Notice Tyson wants you to know that free speech matters.
Загроза була така, що трампістів пройде дуже багато, але Трамп зазнав нищівної поразки. Він головний невдаха, скажімо так, цих виборів, бо багато, дуже багато кандидатів, яких він підтримав, розкручував, фінансував, виступав на їхніх там мітингах, таке інше, не пройшло. Серед республіканців багато пройшло людей, які є людьми такими поміркованими, більш-менш класичними, консервативними республіканцями, які є не трампівськими, до трампівськими і таке інше. І через це вони не пристають до його крила. І тут же переходжу до того, що нас більше цікавить.
А це означає, що вони не будуть активно блокувати чи зупиняти, намагатися зупиняти допомогу Україні.
Приміром, конгресмен-республіканець Майкл Маккол не те, що не обмежує намірів допомагати Україні, а навпаки закликав Байдена надати Україні більше зброї, адже, на його думку, відступ росіян на Херсонщині наочно демонструє здатність України перемогти. І для України саме зараз чудова нагода працювати із подібними республіканцями, аби мати союзників в обох партіях, каже колишній посол України в США Костянтин Грищенко.
Зараз унікальна ситуація, коли всі двері відчинені, коли наш посол в Вашингтоні достатньо легко може зустрітись з тими, де посли інших держав, впливових, серйозних, мають серйозні проблеми, вони мають стояти в чергі, чекати. А от з тими, хто критично ставиться, треба долати ті ж самі бар'єри, як і протягом більшої частини нашої незалежності доводилось дипломатам в різні періоди. І тут треба проявляти індивідуальний підхід до багатьох, шукати додаткові аргументи, знаходити ті підходи, які будуть найбільш ефективними.
Натомість в інтересах Путіна, безумовно, була би перемога саме республіканців трампійського толку, на що, ймовірно, могла бути спрямована чергова акція Росії із втручання у вибори. Колишній кухар голови Кремля Євген Пригожин, якого США офіційно звинувачують у втручанні до президентських виборів 2016 року, перед проміжними виборами сам із насмішкою заявив про втручання у поточні вибори в Америці.
Ми втручалися, втручаємося і втручатимемося. Акуратно, точно, хірургічно та по-своєму. Як ми це вміємо.
У США прокоментували це як нахабне зізнання та прояв безкарності не лише самого Пригожина, а й вищого керівництва Росії.
Певний тролінг, я не виключаю, що були факти такого втручання. Чому настільки затято і вперто росіяни намагаються допомогти республіканцям трампійського штибу, то це свідчить про те, що саме на це і робить ставку Володимир Путін. Він розуміє, що з Трампом він може якось домовитись, що Трампу байдуже Україна. Я думаю, що Путін має рацію, коли прагне перемоги Трампа.
Проміжні вибори цієї осені, безумовно, закладають для республіканців плацдарм для наступу на президентських виборах 2024 року. Дональд Трамп говорив, що його участь у наступних виборах буде дуже-дуже ймовірною, і анонсував на наступний тиждень дуже велику заяву, що, ймовірно, може означати, що він врешті висуне свою кандидатуру.
In order to
Для того, щоб зробити нашу країну успішною, безпечною і славною, мені, мабуть, доведеться зробити це знову. Але слідкуйте за оновленнями.
Трамп зараз дуже такий послаблений і вражений такими результатами, він очікував більшого. Він навіть не робить ніяких заяв поки що. І його заява, яка анонсувалася на наступний тиждень, 15 числа, у вівторок, здається, так, це вівторок, коли він, всі очікували, сказав би, що він висувається на посаду президента на 2024 рік. Можливо, і не відбудеться. Багато хто його зараз радить цього не робити, оскільки це буде погане тло, такий фон для того виступу. Якщо він дійсно програв, його вже називає навіть такий трохи консервативний Wall Street Journal, називає найбільшою невдахою просто на передовиці.
До того ж, схоже, що у Трампа з'являється дуже серйозний конкурент всередині республіканської партії. У його рідній Флориді губернатор Рон Десантіс виграв переобрання з перевагою у 1,5 мільйона голосів, що викликало нові припущення, що республіканець може балотуватися на пост президента через 2 роки.
Рон Десантіс є таким Трампом light, такою версією Трампа, який теж повторює всі ці тези про необхідність захищати кордон з Мексикою і бла-бла-бла, і депортує іммігрантів, і повторює всі ці трампійські популістські гасла, але не є настільки скомпрометованим. Він також має певну харизму і все це інше, і може так становити Трампові серйозну, серйозну конкуренцію на виборах у 2024 році. І я не можу виключати, що Трампу буде дуже нелегко виграти праймеріз.
Ми досягли більшого, ніж будь-хто вважав можливим 4 роки тому, але у нас ще багато чого потрібно зробити. І я тільки почав боротися.
Натомість Джо Байден вже оголосив, що теж висуватиметься на президентських виборах 2024-го. Так чи інакше, ці вибори стануть набагато більш серйозним випробуванням стосовно подальшої підтримки України, ніж проміжні вибори до Конгресу. Тим часом отримання республіканцями більшості в одній чи двох палатах парламенту зовсім не означає скорочення підтримки України. Про те, як усе це працюватиме на практиці, ми зможемо побачити за 2 місяці, коли новообраний Конгрес приступить до роботи. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, чого ви очікуєте від результатів цих виборів для України. Побачимось на «Фактах тижня».